Друзі, придбав я сьогодні в Алло от такий набір каструль. Вони так гарно упаковані. Прям ручка навіть є, щоб можна легко його донести. Вирішив зняти розпаковочку. Ніколи такого не робив, але вирішив спробувати. От показую, що в нас є у цьому наборі. Набор Hölmer. Каструлі нержавейка. От чек магазин Алло. Інструкція, гарантійний талон. Ну і тут також гарантійний талон. Так, все це відкидаємо. Дивимося на вміст упаковки. Кришки у нас стекляні. Так. Все у нас, як бачите, гарно упаковано. Кожна кришечка окремо у кульочку. Кульочок так само брендований, все. Так, ну перша у нас каструля. Каструля сотейник. Так, кришечка до неї ось вона. Каструлі, я вам так скажу, досить важкенькі. Тут багатошарове дно для всіх видів плит, для індукційних, газових, електричних, для всіх. Є в нас мірка всередині. Ну, але мірка йде трохи менше, чим воно має бути. Тобто той вказаний об'єм, то є, якщо буде заповнено повністю. Ну, цей сотейник на 2 літри. Так, дивимося далі. Ось його кришечка. Така менша каструлька. Це у нас буде на 2,7 літра. Так, 2,7. Також є мірка. Тут я не знаю, чи видно, чи ні. На каструлях також бренд. Так. Далі у нас йде каструлька трохи більша, 3,8 літра. Так вона виглядає, всі з мірками. Ручки такі сильні, я вам скажу. Чим більша каструлька, тим важче. <laughs> Я чувствую в руках. Ця вся коробочка, весь набор важить 5 кілограмів 200 грам, я спеціально зважував. І сама велика в нас каструля на 5 літрів.
Ось все. Так, коротенько. Не знаю, як, ще не користувався ними. Можливо, колись запишу відео, як воно там буде, як у приготуванні, як вони себе покажуть. Ну, але я думаю, гарантія є на один рік. Думаю, що вони мають служити. Ну, подібні каструлі я мав іншої фірми. І з ними все було нормально, вже і по 5, і по 6 років. Тобто, по цьому всьому можу сказати, що рекомендую. Рекомендую, все зроблено якісно. Рекомендую, одним словом. Ну, на цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд.